Квітучі дерева у небі над містом. Я з ними вітаюсь, усмішкою, звісно, підхоплюю поглядом ніжно-весняним красу переможну, прилуцькі каштани. Несу ці свічки піднебесні й сіяю любов'ю до міста, до рідного краю. Нести чи тримати не зовсім про руки, але це про душу, квітучі Прилуки. Несу вас в собі, вас тримаю у серці і сама розквітаю. Чи, може, здається, проте відчуваю такий запах квітів і запах любові найбільший в світі.